О, красота. Речі вивісила майже всі. Носки залишились, не встигла. Каву заварила, насипала собі перчику, сіла, поклювала, щоб пігулки випити. І світло вимкнули. Ось така краса. Я збиралася знімати відео стосовно, дознімати, точніше, в мене монтується зараз про шинку, дознімати відео про новинки, що є новенького в асортименті. А тепер, тепер не знаю. І телефон напіврозряджений. Зйомки його посадять повністю. Чи надовго його вимкнули, грець його зна. Якось так. Тиць, тиць, тиць. І закваски не пофасуєш, бо не працюватиме вакууматор. О, всі плани мені рушуть. Що ж робити? Ну, хоч машинка допрала. Та більшу кількість я ж що вивісила основне. Шкарпеточки забув, ну, не встигла. Залишилися. Па-па-пара, закваски не пофасуєш. Ну що, буду тоді зараз... Ага, зараз порахую замовлення і повідправляю тоді на оплату дані. Ну, а що робити? Будемо знову тоді поночі або завтра, видно буде. Вимкнули одинадцята двадцять. А коли увімкнуть, хто його знає. Хотілося б, щоб якнайшвидше, бо я ще ж десять літрів молока в ларь заперла на заморозку. Я ж тепер поросятам молоко морозю. Угу. От чому так завжди, га? Як наплануєш собі щось? Ні. Хтось, щось, якось, але внесуть корективи в твої плани. Ну, світло, дякувати Богу, нам дали. Я порозсилала, порахувала всі рахуночки всім замовникам. Прийняла десь декілька нових замовлень. А тепер буду займатися спеціями. А щоб краще їх зберігати і легше їх знаходити, я вирішила, в мене стоять пусті контейнери. Бачите, починаючи від сімнадцятилітрового Є ще один більший, але той я поки що не трогаю. Думаю, може ж я все-таки ще буду якийсь сирок варити. Він мені знадобиться. Е, цей наскільки у мене? дванадцять з половиною ось літрів. Я хочу порозкладати спеції по цим контейнерам. Тож раз, два, три, чотири і ось іще два. П'ять і шість. Порозкладати спеції по контейнерам, підписати дещо. І щоб зручно було і шукати, не потрібно потім в ящик ниряти кожного разу. От зараз цим і займусь, поки буду відбирати спеції ті, що замовлені. Заодно і буду розкладувати їх. Нарешті я це зробила. Воно ті дві коробки були зі спеціями. Повідбирала все те, що на замовлення. Пофасувала, хто там що замовляв по п'ятдесят грамів. А все інше розфасувала ось по контейнерах, щоб було зручно шукати. Отака у мене гора піраміда. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість контейнерів. Ну і, відповідно, намагалася складувати так, щоб, ну, співпадало, коротше кажучи. Ну, от, наприклад, да, тут лаврушка, прованські трави, італійські трави. Тут овочі плюс коріння, десять овочів, різані томати, різана паприка і паприка копчена. Тут часник мелений, часник гранульований, аджика зелена, аджика червона, приправа для шашлика і горчиця. Тут сімена, е, насіння, можна так сказати. Пажитник, сонях, гарбуз, какао окремо. І там далі орегано, хмелі, сунелі, коріандр і базилік туди пішов, бо сюди не вліз. Ось так. Все, коротше кажучи, закваски і фермент сьогодні я не встигаю фасувати. І так на годиннику вже восьма. Вови ще немає. П'ятниця, це, напевно, дороблю якусь машину. А коли він буде, він може бути і в сім, може бути і в дев'ять, а може бути і в одинадцять. Тому не знаю я, скільки вони сьогодні завершать.
Ой, неподйомно. Я сьогодні такий кілометраж намотала. Вже повідбирала всі формочки, ну, кому скільки треба, щоб завтра тільки запаковувати і все. Е, всі дренажні килимки, ложки сито. Ну, коротше, все-все-все. Повідбирала і за кожним замовленням то до форм, то до ложок, то до килимків, то ще кудись. Ось. І в очах аж паморочиться в голові від аромату цих спецій. І в носі спеції, і кругом спеції. Вони так пахнуть. Я сподіваюся, що хоч в контейнерах не так буде розповсюджуватися цей аромат. Хоча це говорить про якість спецій. Спеції гарні, спеції класні. Так, все, напевно, буду з вами на сьогодні прощатися. Повторюся, закваски і фермент буду вже фасувати завтра, бо я не в змозі вже сьогодні. Ще потрібно оце попереносити в кімнату, шість ходок зробити. Ще в мене ось тут стоять пакунки, ось отак вони виглядають. Це все теж на завтра на відправку. Все це треба поприбирати, порозбирати, порозносити, тому давайте, напевно, на сьогодні будемо з вами прощатися. Кажу вам всім дякую за перегляди, за лайки. Не забувайте ставити хоча б три яких-небудь смайлика. Це зараховує YouTube за коментар, відповідно продвигає відео в рекомендованих, тому, будь ласочка, пальчики вгору, тобто лайки і смайлики. А я бажаю всім гарних, не, не гарних, а солодких снів, чудової, тихої, мирної ночі, гарного вечора напередодні вихідних. Непідйомно оця. Ета. Ну і всіх вас цілую, люблю. Бувайте. Боже, руки страшні. Бувайте, до завтра. Завтра зустрінемося на просторах нашої Мімаляндії. Цьомаю вас. Пока-пока.